Приїхали сюди, тут мінус 10, будь ласка. Ну це просто кайф, я не знаю. Ох, все нормально прижало, по-пацанськи. Даже лесочку щось там намагається забирати. Хтось зовсім дикий, ви гляньте, кого я зловив. Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову займаюся своєю улюбленою справою. Сьогодні знову на рибалці. На цей раз ми знайшли тверду воду недалеко від Чернігова. Це один із стариків Десни. Як ви знаєте, цього року вода була достатньо таки висока. Я впевнений, що в цей старик зайшло достатньо таки багато різноманітної риби, і сьогодні ми будемо намагатися її ловити. 2 дні тому намагалися сюди вилізти, але крига цього не дозволила. Зараз же, ось дві останніх ночі було по мінус 10, і лід просто-напросто не то, що під пішню, лід прям під бур. Можемо не боятися, собі сміливо бігати, лід безпечний. Сьогодні буду експериментувати з двома снастями зимовими, це безмотилка і варіант з мотильом. Чесно кажучи, впевнений, що на мормишку з мотильом можна зловити набагато-набагато більше риби, незважаючи, це перша крига чи глухозим'я, але також впевнений, що на безмотилку риба буде крупніша. Тому, якщо будемо зачіплятися за якогось окуня, то буду використовувати активно безмотилку. Тобто мотилем буду шукати якусь рибку, а вже безмотилкою буду намагатися роздраконити якихось трофеїв. Що з цього вийде? Давайте дивитися. Сьогодні також рибачу не один, приїхав зі своїм колегом Ігорем. Ігоря ви можете пам'ятати з риболовлі на Вовкому озеру, коли ми за добу вальнули 300 кг риби. І сьогодні будемо намагатися зловити стільки ж, але ж зимовими снастями. Погнали шукати рибку. Ну що, відбігали ми годину на цій локації і за годину отримали пару покльовочок от такої от плітки. Весь народ риболовний, в тому числі місцевий, якось теж дуже активно переміщається, тобто риби немає, риби мінімум. Всі просто-напросто переміщаються активно, лунка побіг далі, лунка побіг далі. Тобто я теж не знаю, скільки лунок зробив, але риби ми не зловили. Тут ще неподалік є один старик, якщо нам дозволить дорога, ми до нього проберемося. Він набагато менший, але я думаю, що це може бути і плюс. І в цей старик риба не заходила, наскільки я знаю, вже приблизно Ну, десь декілька років, напевно, там з року 15-го, 14-го, коли була висока вода на Десні. І ось сподіваюся, що знову-таки приток був свіжої води, свіжої риби, і сподіваюся, що місцеві його сітками не вибили, і там хоч зараз ми щось зловимо. Оцей мінус 10 міг також спрацювати проти нас. Тобто міг придавити рибу, і риба така клювать, да ви що, яка холодрига, куди клювати. Ось, тому зараз будемо все ж таки переміщатися і намагатися наловити риби і щось вам цікаве розказати і показати. Дивіться далі. Опача! Ну, я так розумію, локацію ми не дарма змінили. Рибка все ж таки є, там, де вона є. І це при тому, що приїхали ми на попередню локацію, було мінус 10, а коли там годинку побігали, коли сіли в машину, було мінус 6. Приїхали сюди, тут мінус 10, будь ласка. Ну це просто кайф, я не знаю. І це при тому, що от зазвичай я стартую з мотиля, але цей раз вирішив, не знаю, чогось, напевно, чуєчка стартанути з безмотилки. <laughs> Да ви подивіться на цю роздачу. От який має бути перший лід. Це просто треш. Тільки починаю качати. Це при тому, що я, чесно кажучи, в безмотилці повний валянок. Не вмію правильно грати. У мене, звісно, класний вчитель, дядь Фьодор. Блін, ну це просто якийсь кайф. Причому покльовочки такі, ну, дуже обережні, але рибка нормального розміру. Спочатку, от, це десь на третій покльовці, на третій проводці він клюнув. Спочатку потрібно було розраконити отакими от прям лютими покачуваннями, повище, опусканнями. Це все робити дуже швидко. Буквально 2-3 ось таких от диких кача, а потім просто-напросто більш повільна, більш акуратна, така тендітна, більш похожа на гру на гірлянду.
І вони вішалися. Невже їх тут було тільки троє? Ну не вірю в це. Цих двох ми залишимо, а маленького кунчика ми в водичку. Тому що не за рибою приїхали, але таких от пацанчиків на таранічку чи навіть в духовочку. Те, що треба. Так, міняємо луночку. Відразу робимо активну гру. Обов'язково і на опускання теж. Тобто цим просто-напросто заводимо рибу, кличемо її до нашої лунки, постукали по дну. Ще один швидкий підйомчик. Опускаємо також швидко. І зараз стукаємо по дну і починаємо більш делікатненько. Тому що та рибка клюнула саме на делікатну проводку. Ще прикольно, дивіться, позаду мене... Ай, по зубах дав. Знаходиться лунка, де я зловив три риби. Пішов в ту сторону, ні одної покльовки. Начав йти ось рухатись вперед, туди, звідки ми прийшли. І вуаля, почалися клюваки. Значить, зараз трішки пройдемо туди. Ігорьок поки пробує на мотилика, в нього теж виходить, але розмір трошки менший. Як я й думав, що без мотилочка все ж таки по розміру трішки виграє. Дав по губах і дивіться. Дві-три проводки після того ні одної риби. Оце так само, знаєте, як на фідер, коли сходить лящ з точки. Точно те ж саме. Зразу можна курити бамбук деякий час. Тому що рибка чогось шугається. Я думаю, що ті окушки, які тут класно відзивалися со старту, вже десь звалили. Опача! Блін, дав по губах з першої проводки. І риба, причому була, я вам хочу сказати, що просто чудового розміру. Ну що, зараз провіримо мої думки. Напевно, тут же можна також іти гуляти. Скоріш за все, рибка нас тут вже не порадує. Ну, поки що, по крайній мірі. Єсть. Зовсім малюк, але клюнув. Відпускаємо.
З безмотилкою все понятно. Рибку вона приносить. Ми вже розпочинились, тому попробую пробігти ті ж самі лунки, в яких були покльовки на безмотилку, попробую пробігтися з мотилем. Цікаво просто, чи підловлю я ще з них якусь рибку. Чесно кажучи, впевнений, що підловлю. І з сьогоднішньої от рибалки, конкретно на цій локації, є вже один такий от висновок, який напрошується, це чим більше лунок, тим більше риби. Тому зараз будемо пробувати побігати по лунках. Ми розпочали з чиїхось старих лунок, тобто знайшли місце, де лунок побільше, і з них розпочали ловити. Ну і це принесло свій результат. Зараз ще 2-3 луночки перевіряємо і йдемо далі. Опача! Хтось звабився. Окунчик. Ні, розмір плюс-мінус однаковий. І, будь ласка, звабився на мотиля. Хоча до цього цю лунку перевіряв декілька разів на безмотилку, і було зовсім глухо. Але клюнув на геть пасивну проводку. Ой, була покльовочка. Клює так, наче це якась пліточка з мізинчик. Аж ніяк не окунь. Ох, все нормально прижало. По-пацанськи. І рибка нормальна. Даже лесочку щось там намагається забирати. Ну, нормальний такий. На ладоньку окунець. Покльовочка, будь ласочка. Все працює як годинник. Йо, яка гарна бойка рибка. Хто ти там у нас? Хтось зовсім дикий. Ви гляньте, кого я зловив. <laughs> На мармиху, щука! Ви подивіться, якого дельфіна вальнув, а? А саме цікаве, подивіться, як зачепив. От просто, це люкс просто. На 0,07 жилку. Оцей от щупарик, це просто люкс. Я прям кайфанув, реально. Не то, що кайфанув, а прям от, прям кайфанув, так. Ну, з цією малихою треба зробити фоточку по-любому. Так, цю крихітку ми зняли, сфотографували і швиденько її відпускаємо в рідну стихію, щоб вона не замерзла. Ну, і як ви розумієте, в цій лунці нам робити більше нічого, тому йдемо далі. Якщо тут цей щупакабрик живе, то тут більш нікого не буде. Я ж кажу, ну це просто диво її зловити на 0,07 жилку і на малесеньку мормишечку 2,5 об'ємом. Жесть.
Ну що, змістилися ми трішки вперед. Вальнув під 30 луночок свіжих. Зараз будемо їх перевіряти. Ігор в цей час замішав прикормки трошки. Зараз кормить лунки. Надію зібрати якусь білу рибу. Я теж пару луночок закормив. Побачимо, що з цього вийде. В нас якийсь застой в пошуках риби. Вирішили скористатися часом і перекусити. Кожен щось з собою взяв, тудим-сюдим, і от хлопнули ми карбонару прямо на льоді. З мівінки, ковбаски, сальця і те, що було під рукою. Бабахнули ми карбонару, поставили її на лід, вона вже трошки остудилася і можна приступати до споживання. Чесно кажучи, готую я майже завжди тільки на риболовлі. Можливо, тому що дійсно я трішки лінивий в цьому плані. Якщо ви такі ж самі ліниві, то можете просто-напросто зайти до нашого кулінарного дому «Ібіс» і взяти щось смачненьке. Страви там від самих звичайних кашок, супчиків до різноманітних делікатесів. Тому, хто ще не був в нашому кулінарному домі, обов'язково заходьте. Силочку на сайт ми залишимо в коментарях. От ви мені скажіть, що це за розмір риби по першому льоду? Я просто не розумію.
Геть нічого, причому не розумію. Реально просто жестяк. Перший лід як ніколи. Народу вже ніде немає, всі пороз'їжджалися по домівках, тому що ну просто жестяк. Ловиш з одної лунки, в кращому випадку там три рибинки. У мене це було на голого, зловив три окунці підряд. Решта часу ловиш просто там одну-дві риби з лунки, і це в кращому випадку. А от якщо взяти середню статистику, напевно, там одна риба з 15-20 лунок. Розмір риби теж геть не балує. На голого я зловив, ну тобто на безмотилку зловив там, не знаю, десяток більш-менш нормальних окунів. На мотиля клює риба геть дрібна. Але ну, от зараз сонечко почало світити трішки активніше, і ми бачимо, що якщо не чіпляти мотиля, геть нічого не клює. Тобто лід повністю прозорий, нічим не притрушений. Аби хоч на ньому якийсь сніжок був, можливо, рибалка була б цікавіша. Але зараз, от, ну, я ж кажу, на безмотилку геть перестало клювати, на мотиля вдається зловити ще там з 50-15 лунок одну-дві рибки. І, ну, я ж кажу, статистика просто, просто ніяка. Але намагаємося, ловимо. Ну, я думаю, ще годинку якусь порибалимо і будемо закруглятися. На жаль, розкачати, розгадати сьогодні рибу не вдається. Вже дійшов просто до абсурдних розміру мормишки і діаметру жилки. От зараз ловлю на мормишку 2,3, 0,53 діаметр. Один із самих тонких спортивних діаметрів, тільки для того, щоб заставити рибку, хоч якусь рибку, хоч якось клювати. Проводки вже просто, які тільки не пробував. Я ж кажу, якоїсь там прям фішки, яку вдалося б сьогодні зрозуміти, ну просто-напросто немає. Закормлені лунки Ігорем принесли йому декілька рибок, і ось він намагається їх ще там якось закружити, але це теж не виходить. Тобто, чому не стає плітка, ну, теж зовсім не зрозуміло. Ну, просто-напросто в риби закритий рот. Я ж кажу, от всі чекали криги, але подивіться, водойма пуста повністю. Лунок, все побито лунками, а водойма пуста. Зараз будемо, напевно, ще біля того бережка пробіжимося. Там вже трошки тінь за рахунок дерев. Можливо, риба там буде не так боятися прозорої криги. І якось хоч якось відкликнеться і проклюне. Опача. Хтось засів. Ух ти. Гарна риба засіла на 0,2, на 0,53 жилку засіла просто чудова риба, яка дає житті. Забирає в мене жилочку ще з такої ямки.
О, ну це нормальний кабасик. 0,53 жилка. Ви подивіться на цього красеня, а? Ну лапить же, а? Таких вже можна ловити. Ну, ви тільки гляньте. 0,53 жилка. Глибина десь 3,5-4 метри. І ось такий от красень спокусився на малесеньку мормишечку. Це, чесно кажучи, от сьогодні підсумовує нашу всю риболовлю. От просто вийшов на середину водойми, просто зробив, я не знаю, подивіться, скільки навколо мене лунок, зробив там пару десятків лунок. І в одній із них, ось, будь ласка, там, тільки зайшов, тільки на опускання, і зразу клюнула гарна, достойна риба. Але чому вона не клює в кожній лунці? По першому льоду, ви хоч мене вбийте, я не знаю. Якщо ви вже вийшли на лід, обов'язково напишіть мені в коментарях, як ваш улов, тому що мій перший виход на лід був 2 дні назад, коли лід був ще дуже стрьомненький, знімати було, чесно кажучи, страшновато, і тоді була рибалка просто супер. А от сьогодні вийшли на класний, твердий, товстий лід, і ось, будь ласка. Результатом, чесно кажучи, не задоволений, але якщо ваша рибалка по першому льду пройшла вдало, напишіть нам коментар обов'язково. Обов'язково підтримуйте україномовний YouTube жирним пальцем догори. Обов'язково підписуйтесь на наш канал. А з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось!